Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Це моя Сого Юкідан. І я сьогодні зовсім не збиралася знімати ніяке відео. У мене сьогодні день поливу, я починаю знімати всі квіти з вікна. Сого Юкідан ось так бутончики вже викинула, скоро квітнутиме. Нічого на минулому тижні не давало, за чим можна задуматися, і, можливо, що там якась є проблема. Великий кущ, великі квіти, і коли я витягла цей горщик, ви бачите об'єм горщика, то побачила, вибачаюся за це, в мене тут все підставлено, ось такий листок. Спочатку я подумала, що це набряк від поливу, а потім зрозуміла, що це не набряк. Це мокра гниль бактеріальна, судячи по всьому, і вона вже розвивається дуже швидко. Це за декілька днів, бо я поливала, здається, в понеділок чи вівторок. Це сьогодні я просто полити повинна ті, які вже підсохли. Я не знаю, чи ви бачите, але стебло зараз виглядає ось отак. Я зачистила, що можу, але вода починає виступати і далі. І те, що я завжди показую, це Сого Юкідан. Пігмент завжди проявляється на квітконосах або на стеблі, але це біла орхідея. І, і пігмент не може проявлятися саме тут. Це один із найстрашніших проявів фузаріоза. Фіолетове кільце, воно йде по колу, навколо, е, найчастіше квітконосика. Хто займається орхідеями, той знає, що перше, де починає гнити проблеми, це там, де є або квітконосик, або корінчик. І ось отак виглядає вже розовішає стебло, яке я обробляла. Однозначно, ця рослина зараз іде в карантин. Я буду шукати, що в мене є в аптечці, чим можна висушити. І щоб знищити грибок, потрібно якийсь протигрибковий засіб протигрибковий. Я не знаю, що мені використати на даний момент. Полив однозначно я буду сушити, поки вона не висохне, але оптимізму в мене зовсім мало. Я знаю, як розвивається фузаріоз, і в мене тепер страх за орхідеї, що поряд. Це одна з моїх найперших орхідей, саме в Німеччині. Уцінка була практично безпроблемна. І росла вона непогано, і сама по собі це королівський розмір орхідеї. Була моя улюблениця, хоча я тоді білими не дуже і захоплювалася.
Ну, раз я вже почала знімати сьогодні відео, то буду знімати й далі. Зараз дуже багато йде суперечок на тему, чи потрібні хімікати, чи отрути, чи ще щось. З одного боку, мої квіти всі виживають, як хочуть, бо я не користуюся тут майже нічим. Інколи в мене є отрута від шкідників. Для мене найскладніші шкідники – це кліпс, вибачаюся, кліщ і тріпс. Я їх об'єднала зразу. Все інше якось можна справитися і так. А це дві такі тварюки, які не дуже вдаються без лікування. Тому знаходимо методи, які є. Від кліща діють методи із ветаптеки, які використовуються для котів та собак. Непогано діють, я б сказала. Ті всі препарати, які є і кажуть, що вони діють, я купувала, вони достатньо дорогі, на основі трав. Ну, вибачте, мені не зайшли. Толку з них нема ніякого, викинуті гроші на вітер. Тому за ті гроші я могла купити парочку орхідей і любуватися ними ще. Тепер моя теорія така. Виживе, виживе, не виживе, така її доля. Що з нею зробити? Я ще подумаю, можливо, залишки є якісь ще хімікатів. Ті профілактичні, що в мене є, доктор Фолі, вони тут уже не подіють. Тим більше це, я ж кажу, профілактичний засіб. Кому допомагає, користуйтеся, я нічого не маю проти. Єдине, тут, що тут навіть немає йоду. Йод би тут був би непогано, але його нема вже. Ну, ось так, знайшла залишки фундазима. Там, де сухіша кашкою, там, де мокро, засипала, можливо, засушить. Як ото кажуть, надія помирає останньою. Це моє вирішення, це моє рішення, це мій метод, і я йому довіряю. У кожного свій метод і свої бачення світу. Як би там не було, ми всі приймаємо рішення саме такі, які ми думаємо, що вони вірні. Тому я думаю, що всі приймають це і поважають рішення інших. Ви ж можете робити так, як ви звикли, чим звикли. Хтось довіряє толокнянці, хтось довіряє травам. Я довіряю хімії. І це мій вибір. Навіть в людей, коли серйозні проблеми, я не розумію лікування травами. Від слова зовсім.
Вони можуть бути як побічне, додаткова дія, скажімо так, аж ніяк не основний метод лікування. Але це моя думка. І хто її сприймає, той залишається зі мною на каналі, хто не сприймає, шукає інші канали, які їм сподобаються. І щоб не залишати ось так на цій поганій ноті, подивимося, що ж у мене новенького є. Нарешті моя дітка, одна і друга, скоро заквітне, а ця розквітає. Я не знаю, що це, але це не Sunset Girl, як була підписана. Можливо, я десь переплутала підписаний листочок. Можливо, хтось знає, знає, що це за сорт орхідеї, як називається. Але він мені подобається. Дітка теж мутантик, теж метелик. Друга, я теж думаю, буде метеликом. Моя Модена – це єдина квітка, на якій я не зрізаю квітконоси. Але вона знову де продовжує, де випускає новенькі, але буде квітнути. І я за це їй вдячна. Пафілопедіум уже ось так практично відкритий. Знімати, як бачите, мене вже ніде, всі мої квіти на столику. Ось так виглядає Summer Song, він теж вже випустив квітконосика. Квітконосики все-таки є, хоч я й переживала, що після переїзду будуть проблеми. Стресенув мій фламінго, пінк фламінго. Ось така манюнький метелик у мене, це красунчик мій. Він багато скинув квіточок, але нічого, він любить продовжувати, хоча й мені не подобається вже ось така величезна вудочка. І ще хто викидає в мене квітконосика. Задній фон ви бачите в мене, який я все піддвинула. Це у нас крембері чача. Теж буде скоро квітнути. Все-таки є манюньки, які будуть радувати. Хто це буде квітнути, я навіть не знаю, бо немає надпису, що хто це, що це. Але бутончики є, вони, судя по всьому, це маленькі будуть, мультифлора. Хоча у мене мультифлор наче і не було вже. Я або роздарувала, або помінялася, ще потрібно листочки обробити. І погляньте, в якій тісноті у мене ростуть на підвіконні.
Кімоно метелик знову буде квітнути. Трішки пізніше я вам покажу, як розкриється повністю. А тут треба ще витягти все, щоб показати, бо я навіть не знаю, чиї там квітконосики виглядають. Я вдячна своїм орхідейкам, що вони навіть в таких умовах радують мене. Те, що я казала, перекинувся в мене горщик, вивелася моя мірофлора, а тут і дітка, яка збирається квітнути, ось ви бачите, і квітконосик подовжила, і їй не подобається посадка, вона не тримається за неї. Дуже швидко пересихає, треба щось поміняти, інакше вона загине. Корінець один є ростучий, тому зараз щось буду думати. Але це вже я буду робити без відео, не на відео, бо однією рукою зовсім важко. Трішки додала їй моху, закріпила, наче не хитається. І надіюся, що їй сподобається там, де вологіше. Внесу, кора була волога, думаю, що все буде нормально. Чого вона надумала? Те, що в неї мало коріння, це я знаю. Але вона вирішила, як завжди, на останньому вздосі робити і дітку, і квітконосик. Це мені не подобається. Ну що ж, я ціню її вибір. Хоче квітнути, хай квітне. Що буде, те й буде. Зараз буду поливати, мити їм листячко і ставити на місце. Ви знаєте, що на місце помістити те, що стояло раніше, дуже важко. Я вдячна всім за увагу, вдячна, що ви зі мною, що підтримуєте, пишете коментарі, радієте разом зі мною, ставите дизлайки. Адже все це оцінка моєї роботи. Я бажаю всім тихої дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в наступних відео.